Те, що, як на мене, помилки бувають двох типів. Назвемо помилки базові. Коротше, що таке базові помилки? Це коли вам, наприклад, на робочому місці, ви прийшли в компанію, ви менеджер, вам кажуть: дивись, ось так потрібно робити. Тобто вам показали, вам пояснили, для чого це потрібно робити. Потім вам кажуть, все окей, ти зрозумів, ви кажете, я зрозумів, все, ви йдете і робите не так. Такого робити не потрібно. А є такі другі помилки, які, як на мене, є дуже важливими для зростання. Тестові. Ось тестові – це взагалі must-have, тому що в кожному процесі, в кожній задачі є щось, що можна протестувати, спробувати зробити по-іншому з метою оптимізації всього процесу. Або, наприклад, ви підприємець, ви вирішуєте стестувати новий канал, стестувати новий інструмент, запустити нові креативи. Це нормально. У вас там буде не виходити <laughs> 97, не знаю, 99% всього. І це нормально, тому що коли ми щось створюємо вперше, коли ми не розуміємо, як це працює, ми не знаємо, як з цим взаємодіяти, в нас буде не виходити. Серйозно.